Так, поправляю я е, свою веб-камеру, бо щось вона дивиться не в ту сторону, куди мені ху. Так, всіх, всіх вітаю. Тут виникло декілька запитань. Власне, мені вислали. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже сподіваюся, що чути мене більш-менш пристойно. Ви можете розібрати все те, що я говорю. Так. Е, вітаю всіх, хто на мене дивиться, хто мене бачить, хто мене слухає, всіх, е, кому цікаво взагалі говорити про запам'ятовування, про згадування, ну і такі різні речі. Декілька запитань маю, на які даю відповідь. Так, зараз, де ти є, де ти є? Ось вони. Ось, е, мене запитали свого часу, яка книга найбільше вразила про розвиток пам'яті. Ну, книжок доволі багато. Найбільше вразив е, Перельман. Перельман – це, це той, хто в курсі, він написав, е, вибачте, скажу російською мовою, «Занимательная физика», «Занимательная математика» і так далі. Та, ну, він писав а, в цьому ще в далеких-далеких тридцятих роках, наскільки пригадую. І в нього є прекрасна книга, яка називається «Фокуси і розваги». А, і там є, от, власне, глава, яка так і називається «Фокуси і розваги», про хлопчик, який, хлопчика, який мав феноменальну пам'ять. Власне, оця книга мене і вразила. А, так. Це дуже цікаво. Тут хтось мені пише, що не може зайти. А, це дуже цікаво.